Викриття задумів сатани. один. Щоб нас сатана не перехитрував, відомі бо нам його задуми. Друге послання до Коринтян, друга глава, одинадцятий вірш. Біблія називає сатану інтригантом. Коли хтось плете інтриги проти вас, а ви не знаєте про це, ви не вживаєте заходів захисту і в результаті можете постраждати. Одна з найефективніших схем сатани – применшити вплив Бога у нашому житті. Він робить це для того, щоб перехитрити нас. Але Біблія говорить: відомі бо нам його задуми. Біблія говорить нам про речі, які відбуваються у невидимому світі, і про наслідки, які відчуваються у видимому світі. Одного разу відбулася розмова між Богом і сатаною. Про що вони говорили? Про охорону, захист і благословення, які оточували життя Йова. Сатана сказав: «Простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм». Книга Йова, перша глава, одинадцятий вірш. Бог так і зробив. Сатана атакував фінанси Йова, його дітей і його здоров'я. Хоча розум Йова був наповнений питаннями без відповідей, його віра в Божу доброту залишалася сильною, і в результаті він отримав вдвічі більше. Звинувачувати у всьому сатану дуже легко, але ви припускаєтеся великої помилки, якщо не можете розпізнати, коли він діє у ваших обставинах. Коли ви відчуваєте наслідки його атаки, але не можете визначити її джерело, він може перемогти вас. Чому? Тому що ви не знаєте, як дати йому відсіч і як використовувати зброю, яку дав вам Бог. У вас є Боже Слово, меч духовний. Послання до Ефесян, шоста глава, сімнадцятий вірш. Але якщо ви не визнаєте сатану джерелом вашої проблеми, ви будете схожі на тих, хто б'ється із зав'язаними очима. Ваш меч буде розмахувати на всі боки, замість того, щоб націлитися на сатану і перемогти його. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.